Шокуюче відео з'явилось в мережі.
Відео, причому викладали його в мережі як протестувальники, так і беркутівці.
Вчора поглумилися з роздягненого чоловіка і фотографувалися з ним.
Riot police made this detained demonstrator strip and stand naked in the snow.
Беркутівці Гаврилюка побили, роздягли догола та фотографувалися з ним.
Здорово, брат. Що там, інтересно щось? Хто не підходить? А ми до них підійдемо. Херась, як це вони не підходять? А що прийшли? Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ну, коли як студентів побили, Відтоді тут, від, відто, відтоді тут і відси нікуди не двигаємося.
Его сильно возмутило, что беззащитных людей, и когда по несколько человек избивают одного палками, когда он уже упал, уже прячет и голову, и все, они его поколотили, убегают, потом подбегает другая партия, опять одни его начинают колотить.
Козак, який приймав присягу, його не треба просити. Він ж бачить, що треба помощі, значить він все кинув, зібрав все, з собою орудія взяв і і тут.
Какую-то там нашел сумочку с книжного двора, мне прислали там какую-то красненькую, он туда какие-то носки чего-то сам покидал, потому что я, в общем-то, я, конечно, и не пускала его сначала.
Вона знає, що я додому не можу прибути без перемоги, вона навіть це не заїкається. Вона навіть це не думає говорити, бо якщо нема перемоги, вона знає, що я ніколи додому не поїду.
І за гори, і за кручі,
Вони повірили мене.
за темного гаю,
Ти Бога
ой, гукнули козаченьки.
Одна є філософська ідея. Якщо ти козак, ти мусиш захищати свій народ, коли в тому є потреба. Зараз саме той час. Зараз є потреба. І всі, хто вважає себе козаком, вони мають бути тут.
Якщо сказати козаком, я ще отаким маленьким був, отакий малий. Отакий я вже був козаком в душі. Я завжди захищав слабших, не обов'язково, що прийняв присягу. Присягу треба приймати, коли вже сознательно, ти вже знаєш, що да, я вже сознательно, я вже знаю, до чого я йду, що я должен робити. А так, поки сознательно до цього не дійдеш, присягу не треба приймати.
Ось перекрутилося, що ми стали одне єдине. І ми от героями, це бувають обстоятельства, які складаються, і людина не, не осознає, що вона робить. Михайло, те же саме. А ми всі тут такі були. Хто тут був, вони всі герої.
Молоді наші! Йошкін кот, брат! Я бажаю тобі щастя і вам разом. Послухайте, що я бажаю вам.
Він герой. Цей козак це, це є уособлення всієї України. Я запам'ятав момент, а точніше картинку, коли його голова була піднятою,
І саме головне знай, захищай завжди слабих. Слабих не давай в обіду, не давай в обіду дівчатам, нікого не давай в обіду. Якщо так будеш поступати, будеш так жити, і буде з тебе настоящий козак. І буду про тебе складати пісні і легенди. Рости батькам на потіху і будь здоров, козак. Трошки підростеш, прийдеш до жури, будеш малою журою, а далі будеш козаком. Будь здоровенький. Гарного сина маєте.
Не кожен міг би стільки витримати тортур, які йому прийшлось витримати. Це його відвага дала іншим сили боротися і не здаватись, і е, отримати перемогу.
Ну тут є війська, хватає. <laughs> Молодці, браття! Да, хорошо. Це дуже хорошо. Війська є. Тут є чоловік за чотириста-п'ятсот. Насобирається. Дуже добре. Диви, які воїни всі, бля. Усі в камуфляжах, все як полагається. Ще не вмерла Україна. Да. Супостати. Ти сфотографіруй зразу. Ти за супостатами дивися, не фотографіруй, брат.
У мене внутрі помінялося те, що думка насчет людей, що наші люди, українці, дуже є дружній народ, от, організований і сплотнений. Я раніше не думав, що в нас такий народ дружний і такий єдиний. Я думав, що каже, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну тут на Майдані я зрозумів, що це зовсім не так, як я думав. От. І що можу сказати? Все одно рано чи пізно той час все одно прийде, що треба все одно, та ж Майдан розійдеться, далі почнеться економіка України підніматися, люди почнуть дружно жити. О, все одно рано чи пізно треба все одно розходитися з Майдана. Так що до цього треба бути готовим. Тяжко буде, тяжко буде, ну що зробиш? Будемо потихеньку привикати до мирного часу і опять жити до прежньої житті, будемо вертатися. От. І як жили, так будемо далі жити.